Не знає, мене звуть Данило Бєлов, компанія UCloud, хмарний провайдер. Ну, ми вважаємо, що найбільш національний провайдер. Дехто вважає, що це не так. Ну, да. Але кожен день ситуація на ринку дуже, дуже різко змінюється, я так скажу.
Це ви про вчора?
Да, я про вчора. Моя тема проста, дуже недовга, і вона трохи спойлерить нашу дискусію, яка буде після обіду. Але вона дуже важлива, тому я вважаю, що її потрібно говорити завжди і нагадувати про це. Хочу говорити про бекапи, а точніше про безпеку даних. Да? Безпеку даних, які зберігає бізнес, які важливі для бізнесу, які дуже цінно втратити бізнесу. Да? Так, щось у мене клікер не клікає. О, пішло. Ні? Ага. Цей слайд просто нагадування. Да? Згадуємо 2017 рік, коли прийшов так званий Petya, трохи проаудірував Україну, хто як себе має. Люди наче зробили висновки, почали робити бекапи якісь, но цього замало. Тобто цей слайд я навіть не міняв, от як ми в 2017 році виступали, які там були проблеми, вай-вай, Petya все уничтожив. От, показав слабкість інфраструктури багатьох компаній. Це як було. Ну, дитяча забавка, я така вважаю, зі сторони наших сусідів. Що змінилося зараз? Багато кейсів наших клієнтів, і не тільки наших клієнтів. Ну, от це вже застаріла інформація про Київстар, да, вчора стерли всю хмару Паркового, і схоже, що стерли зовсім, без можливості відновити. Але що помінялося за ці роки? По-перше, атаки стали ціленаправленими. Тобто ці в погонах хакери сидять в інфраструктурі дуже довго, місяцями, не один день, не два. Вони вивчають всю інфраструктуру, де зберігаються бекапи, як ви організовані там доступи у адмінів, з чим працюють там головні персони компанії, які дані де зберігаються. Це міняє стратегію вас, як ті, хто захищається від них, дуже сильно. Тобто на сьогодні мати бекап за один день, за тиждень, за місяць цього недостатньо. Треба мати бекапи за півроку, за рік. Якщо ми говоримо про якісь критичні дані, це дуже важливо.
Ну, фінансові втрати, які поніс Київстар, тільки 100 мільйонів доларів. Да? Це говорить про вартість втрати інформації. Вартість бекапу, повірте мені, в десятки, а то й в сотні раз дешевше. Тому бекапи, бекапи, бекапи. Якщо ви вважаєте, що у вас є бекап-система, є захист даних, от давайте так, маленький опрос. Підніміть руку, хто вважає, що дані в його компанії захищені надійно і неможливо втратити. Ну, і все руки не піднімається.
Після останньої фрази я вирішив не піднімати.
Да. От, а тепер...
Данило, відсоток ризику, так не можна ставити питання.
Ні, ризик втрати повних даних. От примір. Парковий, Київстар, Дія, куча компаній інших. Вони показали, що недостатньо проведена була робота з точки зору безпеки захисту даних. Можна відповідати на оці питання, які я тут висунув. Якщо хоч на одне питання у вас є так, то ваша система ненадійна. От перше, копія не зберігається у віддаленому ЦОД. Копія ваших даних не зберігається не в тому ЦОДі, де ви продуктив ваш працює, там, фактично це якесь фізичне там, дата-центр, не знаю, там, чи кімната, а ще якийсь ЦОД віддалено там, хоча б там, на кілометрів 100 від цього ЦОДу. Зберігається у всіх копії. Відновлення ви перевіряєте хоч раз на півроку, хоч просто запустити те, що ви забекапили, і подивитися, а там воно консистентне, те, що ви забекапили, воно хоч якось там живе, то що є копії, це добре. Ми стикнулися з тим, що всі компанії, до яких звернулися, вони збили бекапи. Але коли їх витягнули ці бекапи, вони були просто мусором. І Б, час, поки вони ті бекапи викатували, він вже на той час нікому не потрібні були ті дані, тому що бекапи обсяги дуже величезні, там сотні терабайт, а бізнес він не може чекати місяць, поки ці сотні терабайт відновляться. Бізнес іде далі або вмирає. Тому відновлення – це ключовий момент. Ви, А, перевіряєте, що дані цілі, Б, ви перевіряєте час. А скільки ж у вас займе відновлення? Наступне. Відсутній захист від видалення. Це дуже важлива функція, вона з'явилася, ну, недавно, так, пару років, може трошки більше. Про що вона значить? Тобто, коли навіть вас пробили, залізли в вашу інфраструктуру, вивчили, де ваші бекапи, нажали кнопочку «Видалити ваші бекапи», У адміністратора не повинна бути функція видалення бекапу. Це дуже важливий момент, тому що всі останні, отакі старі і паркові, в них залізли і видалили тупо бекапи, з яких неможливо зараз, тобто даних нема звідки відновляти. Оця функція захист від видалення, вона це унеможливлює. Навіть адміністратор системи з великими правами не зможе видалити бекапи. Важлива функція.
Ні, ну як, я добавив, що він їх видалить, може, в принципі, але вони збережуться.
Я про це розкажу, як це в нас працює. Це воно може реалізуватись по-різному, але взагалі звучить так: захист від видалення. Да.
Засобами системи, а не фізично, він не може їх видалити. Правильно я зрозуміла?
Ну, тобто він, не повинен мати доступу для видалення через панель керування,
Будь-як.
І фізично теж.
ну і фізично це дуже важливо, щоб ніхто фізично не мав доступу з адміністраторів компанії до цих бекапів. Це апріорі, що до бекапу фізично просто так ніхто не має доступу.
А адмін дата-центру може через свою систему зайти і форматувати диск.
Звісно, це один з ризиків, які ви повинні враховувати, що є люди, які фізично мають доступи до обладнання, які можуть прийти і щось з ним зробити. Ви повинні це враховувати. Це говорить перший пункт. Копії зберігаються у віддаленому ЦОД.
А там працюють чесні люди.
А люди ніде не працюють чесно. Да, от з точки зору безпеки, чесних людей немає. І ви і про це повинні подумати. У вас повинен бути не один віддалений ЦОД, а декілька. Про час я говорив, от дуже важливий момент – недостатньо ресурсу для відновлення. Коли йде атака, коли стирають всі дані, коли ви втрачаєте контроль над вашою основною інфраструктурою, добре, у вас є віддалений ЦОД, є куча терабайт, а де ви їх відновите? Чи є у вас ресурс достатній для того, щоб ці дані викатати і запустити? Це дуже важливий момент, і про нього ніхто не думає. Про нього думають, що коли сталася атака, коли сталася проблема. Що, а де ж ми це будемо? Давайте срочно біжимо в магазин, купимо нові залізяки, чи давайте купимо у Microsoft чи в Amazon якусь хмарку швиденько за кучу грошей, і туди будемо лити все. Ну, тобто це один з пунктів плану відновлення. Продумати, а куди ми будемо відновлювати ці дані. Ну і саме важливе в цьому всьому пакеті це люди. Да? Тобто люди повинні знати, що робити під час атаки. Люди повинні бути навчені, люди повинні знати регламенти, як це робиться. І люди повинні це робити регулярно для того, щоб це було не якась там нестандартна ситуація, щоб це була звичайна робота адміністратора системи.
Що пропонує в цьому випадку ми, як партнер? Ця послуга вже існує у нас дуже давно. Ця послуга, мабуть, найпопулярніша, яку ми продаємо за весь час. Не віртуальні сервери, не там якісь сховища даних, а іменно бекап. Тому що цей бекап дозволяє оці всі проблеми, які я перелікував, вирішити. Частково, да, не повністю. Тому що ми один з компонентів, які ви маєте будувати в своїй інфраструктурі. Але багато з тих питань ця послуга закриває. Тобто ми надаємо послугу за допомогою софта Veeam. Це хмарний репозитарій, який знаходиться в Польщі, в странах ЄС, який дозволяє будь-який об'єм на сьогодні забекувати, там сотні терабайт даних, це не проблема для нас, який має функцію захисту, тобто у Veeam Soft збудована функція захисту від видалення. Як вона працює? Адміністратор клієнта, створюючи бекапи, у нього є консоль для того, щоб створювати бекапи, є в консолі кнопочка «Видалити». Він може і нажати цю кнопочку «Видалити», але зі сторони провайдера зроблено так, що ці бекапи ще зберігаються мінімум тиждень. Тобто навіть якщо хтось нажав «Видалити бекапи» в керуючій системі, у провайдера ця копія буде ще 7 днів зберігатися. І ця функція, ну, так скажу, взагалі, декільком крупним компаніям українським дуже допомогла не піти в небуття. Тому що в них було знищено все. І основна інфраструктура, і бекапи. А завдяки тому, що вони зберігали ще отут, там нажали кнопочку «Видалити», а в нас ще копія залишилася. Ми їх викатили з цих копій просто в хмару, і вони продовжили функціонувати. Тому зверніть увагу, вартість її дуже низька порівняно з іншими, ми аналізували ринок, порівняно з іншими послугами це нічого. Та, ну, 100 терабайт даних – це $1000, ну, це не про що. Але вона вирішує дуже багато питань. Тому зверніть увагу. Ну і апгрейд цієї функції, який у нас з'явився, <clears throat> так скажемо, дивлячись на те, скільки часу займає відновлення з HDD-дисків, да, будь ласка.
А це SSD диски чи ну,
От Попередній слайд це був HDD диски, 10 доларів терабайт, це зберігання копій на HDD дисках. Але на сьогодні вже
А це от 1 терабайт, це одна запис чи об'єм?
це обсяг бекапу. Тобто, якщо у вас продуктив, наприклад, 10 терабайт,
Ні, ну, припустимо, я кожен день там по пів терабайту заливати буду. Скільки я заплачу? Якщо logrotate, у мене стоїть там 5 днів.
неважливо, скільки ви заливаєте, важливо, який обсяг даних у вас зберігається в цьому storage.
Добре. І за ті,
Тобто, якщо у вас приблизно, я можу сказати, яка статистика, приблизно обсяг даних 10 терабайт, він бекап їх скомпресує приблизно десь наполовину. Це 5 терабайт даних. Якщо у вас великі інтенсивні зміни, бо що далі йдуть дельти ж. Ну, перше ми беремо full backup, а далі зберігаємо дельти. То, ну, приблизно ще 50% він може, там, якщо ви дуже інтенсивно міняєте дані, ще 50%. Тобто загальний обсяг бекапу буде 10 терабайт.
добре, 10 терабайт я кожен день буду змінювати. Це скільки?
Міняйте, будь ласка.
Трафік не враховується дешевше.
Не враховуючи трафік, не враховуючи операції вводу-виводу до диску, тобто ніяких інших накладних розходів не існує.
Ну я ж це і питаю. Добре, дякую.
Тільки місцем. Тут не врахована ще вартість ліцензії. Чому? Тому що він на сьогодні надає безкоштовну ліцензію для українців. До кінця року цього ми ще маємо можливість користуватися ліцензіями він безкоштовно. Але це теж закінчиться, і там ліцензія приблизно для віртуальної машини десь 4 долари, для сервера там фізичного чи якщо ми бекапимо агентним способом, приблизно 7 доларів ще за ліцензію додається. Но зараз це тільки витрати на місце і все.
А яка швидкість каналу зв'язку?
У нас в наші ЦОДи, я маю на увазі Варшаву, да, Варшаву.
На Veeam.
Ну, це не тільки він, це стосується взагалі нашої інфраструктури. Ми побудували власні канали, тобто орендували у магістральних провайдерів. Це три незалежних канали по 100 гігабіт. З Києва до Варшави. Два йдуть зразу, один йде через Франкфурт. Це все по 100 гігабіт. Тобто навантажити їх можна ще дуже довго. Там хватає у нас обсягу. І в нас, я ж кажу, тестують цю послугу дуже великі компанії. Вони розганяли свій бекап приблизно на 8 гігабіт в секунду. Тобто це не з одної площадки, це з декількох площадок. Вони закидували от в цей SSD бекап свої дані, і канал десь прогружався на 8 гігабіт. Це от одного клієнта. Чим ця послуга відрізняється від попередньої? Да? Тобто тут йдуть бекапи на SSD диски. Не на HDD диски, а на SSD диски.
Є обмеження, тобто ми цю коробочку, цю систему виділяємо під одного клієнта, і тому обсяг мінімальний, який ви можете в нас запитати, це 100 терабайт. 100 терабайт бекапних даних по ціні там $15 зберігання. Але які переваги? Да? По-перше, це швидкість бекапу зростає. Ну, те, що ви можете залити на HDD, і те, що ви можете залити на SSD, це різні швидкості. Умовно, я тут не беру, як навантажена ваша система, ваша інфраструктура, ваші канали даних. Я це викреслюю, тому що наша інфраструктура готова для того, щоб прийняти там великий обсяг даних і велику швидкість. Але швидше за все, ця послуга буде впиратися в вашу інфраструктуру, швидкість ваших дисків, швидкість ваших каналів, latency і так далі. Там, завантаженість буферів мережевого стеку, тому що 100 гігабіт, ну я не знаю, у кого зараз в компанії 100 гігабітна інфраструктура. Я думаю, мало в кого. А є проблеми.
Ну, у вас же не один клиент.
А?
Ну, у вас же не один клиент.
Да, у нас багато клієнтів, але да, коли клієнт зі своєї інфраструктури, наприклад, гігабітної, копіює в 100 гігабітну, є проблема технічна, тому що комутатори і маршрутизатори, які стоять по дорозі, гігабітні і 100 гігабітні, вони між собою, як сказати, не дуже добре співпрацюють.
У вас 100 клиентов, вот 1 гигабит.
Тобто, якщо ви думаєте, що ви, маючи гігабітне обладнання, і наш прийомний 100 гігабіт, ви гігабіт зможете тут залити? Ні, так не виходить. Тільки там в декілька сесій, тільки там настраюючи спеціальні протоколи взаємодії, тому що 100 гігабітний наш комутатор випльовує в одну секунду такий обсяг даних, що ваш гігабітний комутатор не зможе їх прийняти. Ну, і він чекає. Тобто є такі лаги, да? Туди відправив гігабіт, ну TCP ж не так працює, воно туди і назад летить. Да? Це постійно обмін іде. То туди ми гігабіт відправили, а назад прилетіло 100. І оцей гігабітний ваш комутатор, він не справляється. Тому швидкість там не гігабіт виходить, а нижче. Це треба теж враховувати. Ну, ми це допомагаємо проаналізувати на етапі проєкту, але є така мережева проблема. І ще, що важливо в цих SSD-дисках, відновлення. Головне, от, раді чого це все робилося, відновлення набагато швидше. Тобто, коли ми Забекапили сотні терабайт на HDD-диски. Для того, щоб нам відновитися, нам потрібно їх перелити фактично, да, на SSD, для того, щоб запустити систему. Тобто процес відновлення ми з HDD, навіть в рамках одного ЦОД, ми переливаємо на SSD, а потім запускаємося. Ну, там швидкість приблизно відновлення терабайт в годину. Це приблизно. Тобто, да, якщо у вас там десятки терабайт, то це десятки годин. В цій функції є можливість запуску прямо з бекапу. Тобто софт Veeam дозволяє, не копіюючи дані з репозитарію, свого репозитарію, емулювати диски віртуальних машин до гіпервізора і фактично запускати систему прямо з бекапу. SSD-диски дозволяють це робити по швидкості. Да, потрібно ще якийсь невеличкий storage для того, щоб туди записувалися зміни, тому що він запускає тільки на читання з репозитарію. А весь запис, який будуть генерувати віртуальні машини, його потрібно десь, ну, записувати, десь зберігати. Тому SSD storage додатково буде потрібен. Але відновлення і запуск у цьому випадку будуть набагато швидше. Це хвилини. Тобто ми можемо запустити критичні сервіси там за декілька хвилин, ну, умовно, там, 15 хвилин. І це дуже цікаво, от я кажу, там великі компанії українського ринку зараз це активно використовують. У них великі обсяги даних, там більше сотні терабайтів. І їх цікавить цей момент іменно відновлення, швидке відновлення роботи системи. Це ключове, чим відрізняється ця послуга від попередньої. В принципі, заспойлерив трохи до тему. Якщо є питання, давайте обговоримо, ну або продовжимо після обіду вже на нашій дискусії.
Ну, час у нас трошки ще є, хвилин так 5, так що, будь ласка.
Да, хвилини є, так що питання, будь ласка.
Якщо можна, назвіть, от ви працюєте з різними компаніями.
Так.
Назвіть, це ж не комерційна таємниця, я не лізу в те, як ви з ними співпрацюєте. Назвіть пару-тройку відмінників в полі збереження інформації, в полі захисту інформації.
Відмінників, ті, хто класно працюють.
Ну, таких добре, хорошистів.
Ну от є представники, тут да, навіть серед нас дуже компанії, які опікуються своєю безпекою. Ну, ОККО я дуже поважаю їхню, як в них побудована безпека. Із тих, що ще я знаю.
Вони на UCloud?
Ні, вони не на UCloud. Ну, У мене дуже скептичне ставлення до безпеки українського бізнесу. Я вважаю, що в більшості, ну, дуже мало компаній можна назвати, які це роблять добре. Ну, із тих, що я знаю, ну, можу назвати Юрія Фарм непогано. Хоча їх там дуже сильно покоцали, але Юрія Фарм. Ну, вони перебудували цю систему фактично заново, і там непогано воно вийшло.
Пов'язане одне питання і все. Це до дискусії може бути. Що ви думаєте, чи не вважаєте ви, що на даному етапі школа, якась мережа розгалужених школ з безпеки високої якості необхідна не менше, ніж тактична медицина?
Так, я вважаю, що уроки безпеки повинні бути в середній школі. І я вважаю, що безпеку потрібно вивчати, ну, дуже широко, як у нас там загальні якісь учебні є, там, та ж математика там, чи філософія, її треба вивчати, бо зараз світ цифровий, він скрізь, а люди дуже безпечно відносяться до цієї інформації.
Хто на сьогодні надає такі кваліфіковані високі організації, яка-небудь, яка надає на вашу думку, ну, певний рівень безпекової?
Ну, це краще у безпековиків питати. І я знаю, що, ну, великі корпорації там будь-які там і Microsoft, і, да, і SET, і Cisco, всі цим займаються питанням безпеки.
Зараз Нікіта розкаже.
Ну, хто кращий, не знаю.
Ні, хто саме навчає добре, фірма от може прийти і навчити або викликати до себе.
Не можу вам так сказати.
Віталій, я можу розказати.
Да, от я думаю, наступний спікер вам підкаже.
А зараз Нікіта розповість.
Дякую.
Я можу трошки нагадати, що казав пан Разумовський декілька років тому, що вони впроваджували у себе.
Та-да.
Ну, це я просто пам'ятаю цю історію. Він розказував, що на порталі Дія там є розділ з там, навчальних уроків з кібербезпеки, і вони просто-напросто всіх працівників через оту програму прогнали, вони просто сприйняли якусь частину інформації, там, наскільки вона актуальна була на той час.
Є. Ну, це капля. Ну, то есть, вот.
Ну ні, я ж розумію, я маю на увазі, що
Це можна, да, є доступні інструменти, прості, але цього недостатньо.
то, що можна безкоштовно отримати, хоча б базу якусь.
Це можна безкоштовно, да.
А далі вже в залежності від того, скільки компанія готова витрачати на ці речі.
Да, це ж таке питання.
А тих, хто навчає, дуже багато.
Якщо тема цікава, можна.